До Дня Збройних сил України дуже символічним став футбольний матч між командою військових регіонального управління територіальної оборони та командою «Динамо. Діти Збройних сил України». Ці маленькі гравці дуже завзято відіграли два тайми і здобули перемогу з рахунком 7-6 над командою дорослих, тому що для юних футболістів виграти цей матч було дещо більшим, аніж отримати перемогу.
Цей кубок ми присвячуємо ЗСУ та їхнім силам, та нашим героям, які захищають нашу страну.
Кожен з команди «Динамо. Діти ЗСУ» є дитиною військовослужбовців, які наразі захищають нашу державу від агресивних дій Росії. Тому така гра для них є маленьким символічним кроком до наближення перемоги для України.
Для них дуже важливо грати з командою регіонального управління сил ТРО «Південь», тому що вони знають, що таке війна, на жаль. Тому перемога в такій грі для них дуже важлива.
Щасливі та задоволені обидві команди після гри отримали цінні подарунки та грамоти, а також скористались нагодою привітати наші Збройні сили зі святом.
Всіх вітаю зі святом. Бажаю якнайшвидшої перемоги. Бажаю, щоб всі повернулися додому живі і здорові.